Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі
Україно, скільки всіх ворогів твої діти збороли, захищаючи мир, незалежність і кращу долю. Рідна земле, нам не забути героїв твоїх ніколи, не забути янголів світла і їхню борню за волю. Коли чорні дими і сирени співали тривожне соло, і ронили батьки й матері на майдан сльозинки, коли зрізані янголів крила схилялися низько додолу, обсипалися тихо на землю самотні пір'їнки.
Це із вирію янголи нам у лютневі морози хоч частинку своєї душі надсилають на згадку, наче просяться на Україну, побути хоч трохи, рідну землю поцілувати і знову на небо, на варту, наче спогади на долоні, всі голоси героїв Небесної Сотні у серцях наших живуть і в душах наших щемлять і досі. Я повернусь снігами на Майдан, щоб українців доля не скорила. Я повернусь снігами на Майдан, щоб нагадати, що всі разом сила.
Я повернусь дощами на майдан, щоб змити краплі побратимів крові. Я повернусь дощами на майдан, щоб вас скупати у добрі й любові.
Я повернуся сонцем на майдан, щоб паростки надії проростити. Я повернуся сонцем на майдан, щоб не забули, як у вірі жити.
Я повернусь, веселка над Дніпром, що ж яскраво грає перевесло, живить у мирі, в єдності з добром, щоб у серцях ваших любов воскресла.
Я повернусь пір'їнкою легкою, щоб не забула ти героя сина. Я повернусь, щоб жити лиш тобою, моя прекрасна мамо Україна.
Вони повернулися, щоб нагадати нам ті мужні кроки, які врятували у 14-му році Україну і не поставили незалежність на коліна. Тож давайте згадаємо важливі кроки ціною в сотні людських життів.
Це був мирний час, 2014 рік, початок Революції Гідності. 21 листопада 2013 року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію Україна-Європейський Союз.
Український народ не погодився. Усі свідомі патріоти вийшли на Майдан.
У ніч із 30 листопада на 1 грудня 2013 року за наказом тодішньої влади протестувальників розганяв спеціальний підрозділ «Беркут». І з тієї ночі Майдан перетворився на єврореволюцію.
Першим загиблим, помер від побоїв беркутівців, вважають Павла Мазуренка із Житомирщини. Це сталося 22 грудня 2013 року.
Потім у січні загинули Юрій Вербицький зі Львова, білорус Михайло Жизневський, Сергій Нігоян із Дніпропетровщини, Роман Сенник зі Львівщини, Віктор Хом'як із Волині, Олександр Бадера з Володимира-Волинського, Калиняк Богдан з Івано-Франківщини.
Із 18 по 21 лютого на Майдані загинуло ще 79 героїв. Вони з палицями і камінням оборонялися від беркутівців. Вони палили шини, щоб зупинити хоч трохи ворога. Найбільше пало захисників 20 лютого – 47.
Після 20 лютого загинуло ще 20 оборонців Майдану. Але герої не здавалися, бо Україна понад усе.
Усіх загиблих на Майдані називали відтоді Небесною Сотнею. Усіх протестувальників, які під час Революції Гідності у грудні 2013, лютому 2014 року віддали своє життя в обмін на свободу України. Щороку 20 лютого, відповідно до указу Президента України, ми відзначаємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Це були сміливі кроки янголів-захисників назустріч ворогу. Як наслідок, багато крил героїв зрізали, порубали, а душі їхні відлетіли далеко в вирій. Але Україну та наш народ янголи захистили. Сьогодні ми пропонуємо згадати наймолодших янголів Майдану.
Вони в холод будували барикади. Вони перші пішли на захист своєї країни.
Вони знали, на що вони йдуть – на смерть. Вони знали, рабів до раю не пускають.
Вони стояли не для себе, а для нас. У когось влучив снайпер, а хтось стік кров'ю.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали. Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не мертвими в цинковій труні.
Кожен з них є моїм братом. Адже ми відстоювали свою гідність разом. Тільки я тут, а вони там. Вони не вмерли, а просто пішли на переговори з Бандерою, Шухевичем, Сагайдачним. А може, вони підкажуть, що нам робити тепер.
Я несу в серці гордість, що я українець, що в моїй країні живуть герої, революціонери. Героїв пам'ятають.
Герої не вмирають.
Стихніть усі слова, змовкніть усі пісні. Україна жива, Україна болить тобі і мені. Чуєте, як кричить наша мати земля? Чуєте, як стукочать наші горді серця?
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Минуло 9 років з того часу, як відлетіла у вирій Небесна Сотня. І цілий рік уже б'ються горді, незламні сучасні захисники, виконуючи священні заповіді своїх батьків, ніколи не коритися ворогам, щоб не були даремні втрачені сотні життів. Бо немає в людини нічого дорожчого за рідну країну, за рідну землю, за мову, звичаї та традиції.
Небесна сотня нам лишила заповіти: у ріднім краї день новий зустріти, тут сіяти хліби на жовтім полі і святкувати у родиннім колі.
Небесна сотня нам лишила заповіти, на славу Україні діяти, творити, щоби пишались нами Леся і Кобзар, Стус, Симоненко і Великий Каменяр.
Небесна сотня нам лишила заповіти, Господніми законами по правді жити, щоб написали на історії сторінці, які були ми славні українці.
Небесна сотня нам лишила заповіти
На славу Україні діяти, творити, щоби пишались нами Леся і Кобзар, Стус, Симоненко і Великий Каменяр.
Небесна сотня нам лишила заповіти: країну рідну від ворогів боронити, бо ми нащадки славних козаків і гідні діти ми своїх батьків.
Небесна сотня нам лишила заповіти збирати мови, коштовні дивоцвіти, щоб наша калинова процвітала, щоб наш народ навіки об'єднала.
Небесна сотня нам лишила заповіти, щоб пам'ятали славу предків наші діти, щоб захищалися з останніх сил завзято, і нас ніхто не зміг щоб подолати.
Небесна сотня нам лишила заповіти, промінню сонця від душі радіти і кожен день прожити цінувати, а у душі щастя пісні співати.
Небесна сотня нам лишила заповіт так рідну землю віддано любити, щоб не хотілось їхати в чужі краї, бо наймиліші українські нам свої.
Небесна сотня нам лишила заповіти, нам переможно над землею заясніти, щоб ми діждались милості від Бога і вибороли мир і перемогу.
Наша країна дужа, бо проростає новими поколіннями, що пробираються до зір крізь терни, в очах якого визвольний дух, соборність, єднання.